Друзяки, ранок суботи потрібен починатися з доброї кави. Тому ми йдемо, зараз дізнаємося, чи залишилися ще там наші наліпки. Ось, заходимо до доброї кави. Друзі, якщо що, наші наліпки Amon Auto лежать саме тут. Ну що, друзі, підзарядилися ми смачною кавочкою і прийшли знімати авторинок Лоск. І погнали дивитися, що там нам показують сьогодні по автомобілях. Друзі, дуже круто, що 4 січня, сьогодні дуже багато машин. Почнемо зараз знімати, я думаю, з самого останнього ряду. Ось дивіться, є і буси, є, і седани, є, і універсали. Є на абсолютно будь-який бюджет. Давайте підемо з останнього рядочку. <clears throat> Як завжди, сьогодні буду кихекати, тому що щось воно не того сьогодні проспав. Но нічого. Так, що там у нас таке є? Це у нас є Туарег. Що там у нас по Туарегу? Гібридний Туарег, 11 рік, 176 пробігу, 17,8 за нього просять. Панорама люк, 3 літри, номер телефону. Хто там писав по поводу того, що ти типа быстро листаєш, знімаєш і так далі. Дивіться, коли ти просматриваєш відео, можна отак от, хоп, я знімаю, хлац, можна на паузу поставити і все роздивитися. Тому що якщо я буду знімати по 20 хвилин одну тачку, ви не побачите, скільки тут тачок всього на продажі. Тому, друзі, сорян, але як є. Так, дивіться, є таке ЗЛК, без інформації. Але знаєте, що він тут є. Є така шестерочка. 90 рік, 1200, 1,5-літрова, бензинка. Номер телефону та один власник. Дивіться, вона прям яскрава така, що капець. Так, ще є один фіатик такий.
4300.
О, 4300 за него просят. Грузпаз. Номер телефона есть.
Смотры, страховку, все есть.
Вот, а красота. Сейчас салончик тогда поснимаем, посмотрим. Ось, дивіться, грузпас. Все круто.
Макси-база, макси-база.
Во, максі-база. Так що, друзі, хто шукає собі тачку під роботу, дивіться, номер телефону. І ось так він виглядає.
Ты капсулы времени не забудь.
По поводу этого, шестерочку? А, вот это! <laughs> Так, четвертий рік, 180 пробігу, 5,5, 1,6, четвертий газ. Номер телефончику, це у нас отакий п'ятий гольфік. Там пацани вже капсулу пригнали, зараз ми її відзнімемо також. Так, Outlander, дивимося. 23 косаря, коробка автомат, 3 літри, 18 рік.
О, сонечко пригріває, бо щось і пальці дубіють, і нос почина шморгати. Дивіться, отакий є Outlander. Є свіженький туксончик. Прям свіженький-свіженький. За вигляди. Повний привід, 8900, 8 рік, 174 пробігу, з газом, не фарбований, не битий і повний привід. Дивіться. Ось ще резина отака є. Так, 8459 рік, 251 пробігу з газом, повна комплектаха. Це у нас такий Тауран. На транзитах, стане на вас вже на облік. Дивіться, пригнаний з Дойчленда. Так, і підемо зараз дивитися капсулу. Людішки тільки починають приходити. Так, дивіться. Ух ти, йох, як скользко. Дивіться, є отака капсула часу. Сенс 11, 45 тисяч пробігу. 3200 за нього просять. Дивіться. Ага. Ось такий він по салончику. Дивіться, нічого ніде не поколбашено. Кермо в оригінальному стані. Ось такі сідухи, зараз задній ряд покажемо. Ось такий він по задньому рядочку. Так що хто шукає собі капсулу, ось такий є варіант. Зараз ми його... Ось вся інформація. І ось такий він гарний. А ми йдемо далі. Слизько тут капець. Так. А ось дивіться, ще сімерочка така стоїть. Так, 2000 рік, 141 пробігу, 1900 на 1,6 з газом, з номером телефончику. І ось так він виглядає. Є така Фабія. Сьомий рік, 210 пробігу, 5100 на 1,4 бензин, номер телефончику. Так, є така камрюшка. Восьмий рік, Європа, максималочка, своя, газ, бензин. Була 8700, але є торг, на обмін дешевше. І ось так вона виглядає. Так, ще є отакий варіант. 14 рік, 7300, 1,6 дизель, номер телефончику. Це отакий мінівенчик. Якраз під сім'ю з фаркопчиком. Це отака свіженька зафіра є.
Ще раз інформація, 7300 на дизелі з номером телефону. Так, ще є Славута. Четвертий рік, газ, бензин, номер телефону. І вона ось така славутна. Так, Каліна, дивіться. Восьмий рік, 85 рідного пробігу. Ага, 3000, номер телефончику. Ось така вона по салону, дивіться, стан керма. Дивіться, стан салончику. Дуже гарний стан. Хоп, номер телефончику, і ось так вона з вигляду. Так, по бусах, хто там нас що питав? Є 12-го року, 253 пробігу, 14 тисяч на 2,2 дизеля. Це у нас отакий є Форд. Дивіться. Пасажир, боже, як же тут слизько. Хоча б не нахитнутися сьогодні. З фаркопчиком, тобто можна ще лафетика зацепити, блін. Їхати на Луцьк, взяти пасажирів, взяти лафетика і радуватися. Дивіться, ще один Outlander, 10 рік, 10500 з торгом, 2,2 дизель і номер телефончику. Отакий в чорному кольорі трактор. О, 80-очка. 1700 з газом, номер телефончику. Ми ось таку аудюху їздили пару місяців назад, дивилися, але щось вона була дуже така на коленях, скажімо так. А це прям такий цікавий варіант. Може, ми подивимося. Ось така 80-ка є. Так, дивіться. Ще є ось такий варіант. 9999, 14 рік, 160 пробігу, бензинка, номер телефону 1,8. Ага, ще обмін предусмотрен. Так що, друзі, кого не вистачає грошей, пропонуйте на обмін. Обмінюйте та забирайте собі цю красуню. Так, дивіться, є ще один бус. Тут навіть інфа є. Оп, дивіться, так. Пасажир 6 рік, 9 місяців, лонг 7700 з торгом. Це ось такий Volkswagen T5 з фаркопчиком також. Хто там питав, що по бусах? Ось по бусах можна приїжджати та дивитися. Є отакий варіант. Так, є така турка. Другий рік, 237 пробігу, 3400. Номер телефончику. Там хтось з підписників писав, що хоче собі турку. Може подивитися. Так, дивимося Мерс. Мерс у нас 11 рік, 3.0 турбодизель, автомат офіційний. Номер телефончику. Це отакий є у нас цікавий дуже варіант.
Хто собі хоче нормальну тазик, приїжджайте, дивіться. Фух. Коротше, це дуже дивно, але сьогодні багато людей, багато машин. Так, є ще такий варіант із ВАГу. 15900, 19 рік, 67 тисяч пробігу. Це така джета на 1,4 бензині, не бита, не фарбована. Номер телефону. І ось сама джета. Друзі, а якщо комусь потрібно перевірити будь-яку тачку, ви знаєте, що завжди можна звернутися до нас. До речі, так, давайте. Октавія 5, повний привід, 1,8. Номери телефонів, двозонний клімат, круїз, 7700. До речі, в нас з'явився новий прилад. Ми купили професіональний тестер для гальмівної рідини. Якщо хтось з вас знає, що гальмівна рідина використовується не тільки для гальмів, але й для щеплення. Так, дивіться, шостий рік, 1,6, 220 пробігу, 5500. Тому при підборі ми ще і будемо перевіряти це, тому що це зайвий привід для торгу. Так, Mazda 6, 12800, 13 рік, 139 пробігу, номер телефону офіційна, 2-літрова, на бензині. Сейчас салончик покажем. Ага.
139 пробег.
139 родни, смотрите состояние руля. Все красиво, состояние салончика. Да можете, давайте. Зараз під капоточку глянемо. Ось дивіться, отака вона під капоточкою. Так що, друзі, хто шукає собі Мазду, нічого не фарбоване. Ось ще раз вся інфа, ось номер телефону. 2 літра, офіційна ціна. Взята в Харькове. Полностью у нее серия обслуживания, история обслуживания, все по Харькову.
Все, вся история, все в салоне.
Ну, красота. Так що, друзі, ось офіційний автомобіль. Хто там каже, що на лоскі одні перекупи, ось є офіційна тачка. Так що дзвоніть, забирайте та радуйтесь. Хорошої продажі. <laughs> Так, ось такий спортеджик є. 13 рік, 11600, не бит, не фарбований, 2,4. І ось так він виглядає. Вже їде кататися. Так, є така овечка.
Тільки продам і номери телефонів. Але це ось такий варіант.
Без моего интереса 6,5.
Это у нас Т-200 кузов в сірому цвіті. Так, ще один є каблучок. 5000, торг 4,7, 2008 рік, 142 пробігу на 1,4 з кондеєм. Це у нас отакий є Фіат. Так, далі. Електромобілька. 20 рік, 37 пробігу, ціна договорна, 64 кВт. Номер телефону, це у нас такий Hyundai Kona. Так, Equinox. 14800, 16 рік, 85 пробігу. Номер телефончику. І ще є щось є. Що ще щось є. До речі, там просто табличка від іншого автомобіля. Так, Равончик. R4, 18 рік, 5800. Зараз номер телефончику отак от зробимо. Номер телефончику. Кого цікавить. Це той же Chevrolet Cobalt. Так, є Pajero Wagon. 8 рік, 156 пробігу, 11700, 3 літри з газом. Номер телефону. І ось такий справжній повнопривідний автомобіль. Так, дивимося, що там у нас по Форду. Форд 16 рік, 114 пробігу, 12 тисяч на повному приводі на бензині. У такому синьому кольорі. Так, Бора. Перший рік, 4500, 1,6 з газом. Номер телефончику. В універсалі. Той же этот, Гольф 4. Так, це що, дизеляка у нас? Дизеляка 6700, 14 рік, 244 пробігу. Номер телефончику, 1,5-літровий дизельок. Це у нас отакий сандерик. Ну, дизельний сандера, він пре, напевно, що дурний. Так, дивіться, є така обрубана Grand Vitara 9500, 9 рік, 157 пробігу, 2,4 бензин автомат, номер телефону. Обрубана, тому що, дивіться, в неї нема жопки у гарному сенсі. Але зате у неї дуже коротка база та дуже офігенна проходимість. Так що, друзі, дивіться, який кліренс. Так що дуже прикольний варіант. Так, є отакий ще Зафіра 7-місна, 6500, 2008 рік, 248 пробігу, номер телефончику, 1,6 на бензині. І їдемо далі. Є отака Dacia Логан. <clears throat> 10 рік, 180 пробігу, 5900, 1,4 бензин, номер телефону. На транзитах. Стане вже одразу на вас. Так, їдемо далі. Є Nissan Rogue.
18-го року, 80 пробігу, 16600, 2,5 бензинка, номер телефончику. У сірому кольорі. Ось дивіться. Ось такий от прикольний варіант. Вон, дивіться, є кермо від дев'яточки. Так, це Каліна, 77 пробігу, 11 рік. Не бита, не фарбована, номер телефону. <clears throat> Так що, друзі, займаємося автопідбіром, займаємося автопереглядом, автопідбір під ключ тимчасово не обслуговуємо, тому що є у нас закази іншого характеру, скажімо так. Так, є Шкода Фабія, виготовлена в Чехії в 8-му році, 1,6, 175 пробігу, тонування по колу, 6300, і вона ваша буде. Тому, друзяки, якщо потрібно будь-яку тачку перевірити, набирайте нас. Так, 11 рік, 30 тисяч пробігу, 1,6, газ, бензин, номер телефону не знаю, напевно, ви розберете там. Це такий Sandero Stepway, дивіться, під капоточка. Все красиво, все без підтьоків, без нічого. Так, і ще така Чирата є. 4300, 7 рік, 210 пробігу, номер телефончику. Комплектація люкс. Колись ми їхали та зупинили таку ж Чирату, то було прям капсула часу, там було 70 пробігу з 8-го року. Так, 12 рік, 75 пробігу, 3,6, це Черебіт, ось такий номер. І ось такий Чері. Так, Peugeot. Дивимося, що по Peugeot. 8 рік, 4500, 1,6 бензинка, номер телефончику. Якщо у нас є фанати французів, ось дивіться, є отакий прикольний варік. Але будь-яку тачку треба дивитись. Дивіться, є отака Волга, але вона без інформації. Так, а є отака Kia Optima 9500, 13 рік, 168 пробігу, номер телефончику. Газ, бензин, гібрид. І ось така вона ззовні. Так, дивимося, що там у нас без інфо. Porsche у нас 12-го року, 4,8, 130 пробігу, 22,8 за неї просять, номер телефончику. І ось такий у нас є Поршик. Так, є така Toyota Auris. 12 рік, 232 пробігу, 8900 на бензині. Номер телефону. І, собственно, сам Auris. Вон там уже хтось завівся. Так, Палич, походу, не продає свого Лексуса. Тому ми йдемо далі.
Є отакий ще Volkswagen Passat. Дев'ятий рік, 209 пробігу, 8 тисяч доларів, на 1,8 бензиновому моторчику, на номер телефончику, світлий салончик. На транзитах одразу стане на вас. А це у нас Subaru працює. Дивіться, який є Subaru Impreza. Так що, друзі, оп, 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 дивіться. 18 рік, 18-19 рік по США, рест, 56 пробігу з USA, після ТО є всі чеки. І ось такий прикольний варіант. Зараз, може, ще чувачочок погазує, не, не погазує. Ех, тому що це Subaru. Так. А Volkswagen. Що це сьогодні дофіга Volkswagen, дивлюсь. 15 рік, 10700, 1,8, з газом, бензином. І номер телефону. Оп. Я ще думаю, може, зараз спробувати ще прямий ефір бахнути у TikTok. 17 рік, 16900, повний привід, номер телефону. Але я вам хочу сказати, що по холоду акумулятори садяться. Дивіться, є такий третій Меган. 13 рік, 1,6, 130 пробігу, 253, 9700. Зараз дознімемо цей рядок. Та я думаю, що підемо у TikTok. Хто не підписаний, підписуйтесь. Kia Ceed, 9 рік, 1,6, 244 пробігу, 6400. На транзитиках теж стане на вас. Є такий ще Opel, але він без інформації. Ось дивіться, є BMW 2-літрова за 10 500. 8 рік, дизельна, номер телефону. І ось така бешка. О, Влад з автосектора, здорово, якщо нас дивишся. Так, є кашик, 10900, 12 рік, 223 пробігу, номер телефону, 1,6, моторчик. Так, є така, що Avensis такий є, 5600, 4 рік, 225 пробігу, номер телефону, 1,8 бензин. Так, Шкода Октавія, 10900, 15 рік, 1,6 дизель. В ліфтбекі. Так, це у нас що? Це у нас 5150, 8 рік, 240 пробігу, 1,4 з газом. Є отакий ще кашик, але він без інформації. Є отакий ще Renault Grand Scenic, 5600, 7 рік, 248 пробігу, номер телефону, 1,6 бензин. Це у нас отака Зафіра.
Так, хто там питав за Dodge? У нас клієнт був, телефонує, каже, хочу Dodge. Ось дивись, є Dodge. 16 рік, 114 пробігу, 11300. Можемо приїхати подивитися. Так, Kia K5. Kia K5 у нас 11-12 рік, 181 пробігу, 2-літрова. Номер телефончику. Сама Kia. Ось так виглядає. Є ще такий туксончик, 6 рік, 2-літровий бензин, 187 пробігу, 7700 доларів. Так, аудюшка. Отака Audi, 6 рік, 280 пробігу, 7860, номер телефону. Угу. І ось, друзі, хто шукав собі під роботу автомобіль, є 1,4 бензинка, 9 рік, 107 пробігу, 5300 за неї просять. Дивіться, вся в тонування. Дивіться, який салончик чистенький, охайний. Так, спереду у нього ручки, все на механічних стеклопідіймачах. Так, ось номер телефончику, дивіться. Оп. І ось такий, кстати, до речі, на шипованій гумі ззаду. Так, і ось ще раз вся інформація. 9 рік, 107 пробігу, номер телефону і 5300. Ага. І зараз ще багажник, кажуть, покажи. Давайте покажу вам багажник. Оп. Дивіться. Ось такий багажник, шторка є. Домкратик є. Так що можна і під роботу, і під велику сім'ю. Так що, друзі, номер телефону і забирайте. Дуже прикольний варіант. Так, є ще один Volkswagen Jetta на 1.4 TSI, 16-17 рік, 9800 доларів. Так, є ще такий Sportage 19-го року, 139 пробігу, 2-літровий дизель, повний привід, номер телефону. Це вже другий чи третій Sportage. Круто, мені дуже подобається ця модель. Так, 13 рік, 3.0 турбо, автомат 8-ступеневий, 17700, 170 пробігу. Це у нас така BMW. Так, Гольф 5 на тіптроніки, 5 рік, номер телефону, 1,6 бензинка на текстильному салончику. Так, дивіться, ще такий є прикольний. Nissan Juke 18-го року, 1,6, механіка, 39 пробігу і 13 тисяч за нього просять.
Так що, друзі, напишіть, якщо хочете, щоб ми огляд на такий автомобіль зняли. Дивіться, є такий ще Sportage. Сьомий рік, 191 пробігу, 7900, повний привід, номер телефону. Також на транзитах, також стане на вас. Так, овечка без інфо. Є отака Kia Ceed, яку ми знімали. У нас є великий ролик по цій Kia. 6350, 8 рік, 206 пробігу. Номер телефону, це Олексій АвтоКХ продає. Ось такий вона по салончику. Давайте ще раз пробіжимося. Кому цікаво, у нас є повний огляд навіть на СТО цього автомобіля. Так, ще один є Сценік. Восьмий рік, 240 пробігу з газом, номер телефончику 6300, двохлітровий. Ось такий він по салончику. Отут опять мохнатость якась. Ось дивіться. Отакий прикольдесний варіант. Номер телефону, телефонуйте або нам, або Льохі стосовно цих двох автівок. Так, Тауран. Ось там документи якісь валяються. А, це теж Льохін. До речі, це Льохін Тауран. Але він закритий. Так, дивимося. 8100, 1,6 MPI, 190 пробігу. До речі, по-моєму, Льоха знімав собі на канал цього Таурана. Так що є такий прикольний варіант. Так, це у нас що? Це у нас є 17 рік, 254 пробігу, 4 Меган, 12500, 1,5-літровий. Номер телефону. Ось дивіться, є в Рапторі. Паджеро. Другий рік, 275 пробігу, 8700, 3,2 дизель на механіці. До речі, на такий, чи не на такий, на такий Pajero Sportic у нас є огляд, також можете подивитися. Так. Гольф, четвертий рік, 198 пробігу, 5700 на 1,6 на автоматі. І ось такий він має вигляд. Ще один четвертий міганчик. 17 рік, GT Line, 1,5-літровий DCI на механіці, 13800. Ось такий він у голубому кольорі. Зараз подивимося, що там всередині. Оп. 217 на щитку. Дивіться, все дуже охайно, чистенько. Дивіться, які сідухи, які бокові упори, які упори під ноги. Є коври. До речі, дуже такий прикольний варіант. Тому, друзі, кого зацікавить, це Megane 4 GT Line.
Так, це у нас що? Це у нас 16 рік, 12300, 1,8 рест і номер телефону. Отакий ще є ВАГ. І закінчуємо на рогі. 19 рік. Добрий. 18 максималочка, 2,5 літровий бензин, 97 пробігу, номер телефону.
Максимальна комплектація, крім кожі, повний привід,
О, зараз салончик.
4, 2 комплекта гуми,
Ух ти, ще й два комплекта гуми даю. Дивіться, який він по салону.
панорама, пам'ять сидінь, посешна акустика, дистроніки, радар,
Угу. Коротше, повний фарш. <laughs> Ось дивіться, отаке.
електроляда, положено, нажимаю.
О, давай. Ага. Так що, друзі, хто шукає собі тачку з мінімальним вообще пробігом, ще й два комплекти резини.
Змінено тільки переднє ліве крило.
Та то чепуха, в принципі.
Вся остальна в родні.
Хорош. Так, все в рідній фарбі. Переднє праве крило тільки робилося. Ось ще раз інформація, номер телефончику. Так що, друзі, кого зацікавить, телефонуйте, звертайтеся, забирайте. Цікавий такий варіант. Отже, зараз спробуємо вийти у TikTok, у прямий ефір. У нас дуже гарна сонячна погода. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку, лайк та замовляйте у нас огляди автомобілів. І до наступних зустрічей.